Ділюся з вами сімома основними гріхами грантової заявки. Писати заявку так, ніби фонд та експерти читають ваші думки. Писати партнеру в заявку, але забути йому про це сказати. Не аналізувати умови грантового конкурсу перед подачею. Писати в продовження мого попереднього проекту, без сказання його назви або додавання посилань. За місяць хотіти створити виставку, видати книгу та поїхати в тур Європою, а бюджет у вас чотириста євро. Думати, о, зараз ми виграємо двадцять тисяч євро, ну, проведемо подію, матимемо на це зарплати, і на цьому все закінчиться. І останній – підвантажувати лист від сусідки з О С Б Б, яка хоче підтримати ваш проект, супровідні документи. Не лякайтеся, гріхи можна замолювати та виправляти. Пишіть грантові заявки. А якщо не виграли, подавайтеся ще раз. Удачі вам!